чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і сьогодні ми вам розповімо про дещо цікавеньке. А це дещо цікавеньке знаходиться по вулиці Робітнича поряд Коцюбинського кладовища в місті Києві. І зауважимо відразу, що це цікавеньке було виявлено ще двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Державною екологічною інспекцією столичного округу. Та направлено листи вимоги щодо забезпечення належного санітарного та екологічного стану даної земельної ділянки до Київської міської державної адміністрації, Святошинської ер де а та ка пе «Плесо» з вимогою усунути дане неподобство до тридцятого травня. Та, як ми бачимо, можновладці міста Києва не поспішають виконувати свою роботу і явно не поважають Державну екологічну інспекцію, незважаючи на їхні листи та приписи. Наявність таких сміттєзвалищ на території міста Києва явно свідчить про неналежне виконання своїх посадових обов'язків посадовими особами комунальних підприємств, державних районних адміністрацій та безпосередньо ка ем де а, керівники яких явно ігнорують вимоги чинного законодавства та не виконують свої службові обов'язки належним чином, за що повинні нести відповідальність. Зауважимо, що на даній місцевості протікає безпосередньо річка Любка, яка заключена на даній ділянці ось такий колектор, а далі протікає по відкритій місцевості і явно перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. А на тій території, де мало б протікати чисто русло річки, ми бачимо сотні тонн сміття та навіть трупи собак. Зауважимо, що тисячі метрів даної місцевості покриті великою кількістю різноманітного побутового сміття, що є явним порушенням та грубим порушенням чинного природоохоронного законодавства України. Спостерігаючи подібний безлад на території міста Києва майже кожен день, хочеться сказати, що віри ні можновладцям, ні правоохоронцям в нашій країні в нас вже просто немає, а країна тим часом погружається в повний хаос. Відмітимо, що дана проблема на цій земельній ділянці вже існує не один місяць та навіть не один рік, а головним чинником її виникнення це є явна байдужість людей до своєї країни та свого навколишнього природного середовища.